Це поштова адреса, тут їх немає?
Ні, немає. Що, веселі хлопці, да?
Кар'єрний зліт в СБУ, гучні розслідування і скандальне звільнення. 3 роки безробіття, і ось він уже в камуфляжі домовляється з американцями про створення дієвої ветеранської політики в Україні. Центр столиці, дорогий коворкінг, американські сенатори на дроті, українські чиновники на сцені. Головна зірка заходу Віталій Герсак, екс-очільник Миколаївської СБУ.
І допомогли нам з фінансування.
І вся ця історія не мала б жодного значення, якби не схеми, елітне майно і розкішне життя під час Великої війни. Ми отримали нові унікальні свідчення про службу Герсака в СБУ і знайшли неоднозначні відомості про його теперішнє життя. Я бачив, як чорти ставали багатими, а я намагався зібрати копійки, і я знав, що для кешу прийдеться пахати. Ця геніальна фраза з нового хіта молодого українського репера. Не чули? І до чого тут це? Зачекайте, пізніше все буде. Бо ж наша історія почалась не з нього, а з одного анонсу, де я побачила знайоме прізвище. Віталій Герсак, екс-керівник СБУ в Миколаєві, ставав героєм журналістських розслідувань не один раз. У його родини почало з'являтись елітне майно саме після його призначення в Миколаївську область. Із цікавого, сам Герсак засвітився тоді на Тойоті Тундрі за 60 тисяч доларів з його ініціалами та російськими вертольотами на бампері. Закінчилась серія скандалів гучним звільненням у 2020-му. Пройшло 3 роки, і вчорашній фігурант антикорупційних розслідувань повернувся на публіку вже як громадський діяч.
Я військовослужбовець, доброволець, який з перших днів повномасштабного вторгнення являюся добровольцем, який мобілізувався і вступив до лав ЗСУ.
А в якому підрозділі?
Ну, в якому підрозділі, сказати не можу.
Наразі він просить американські гроші на допомогу українським ветеранам. Аби зрозуміти, що з цим не так, саме час згадати біографію нашого героя.
Віталій Анатолійович Герсак народився на Вінниччині в місті Немирів, вчився в Івано-Франківську. З 2003-го рік працював у Вінниці і ще 5 в районному центрі Гайсин у кримінальному розшуку в міліції. Вже у 2010-му кар'єра молодого оперативника пішла вгору. Вирішив підкорювати столицю і став начальником кримінального розшуку лінійного відділення станції Київ-Пасажирський. Після звільнення з органів міліції пішов на службу в Департамент внутрішньої безпеки Служби зовнішньої розвідки. І ось у вересні 2019-го Зеленський своїм указом призначає Герсака на поважну посаду очільника СБУ в Миколаївській області.
В кожній структурі, в кожному підрозділі Куди не глянь, скрізь кримінал.
Представляти Герсака на посаду до Миколаєва приїжджав цілий очільник СБУ Іван Баканов, а супроводжував його сам Андрій Єрмак, тоді просто помічник Зеленського.
Ми хочемо, щоб ті люди, які сьогодні отримують ці високі посади, не витрачаючи часу, приступили до роботи.
І робота почалася. Насамперед Герсак взявся за так звані нелегальні заправки. Чи було це в компетенції Служби безпеки? Сумнівно. Але сам очільник Миколаївського главку явно був у темі. Його дружина Юлія кілька років значилась співзасновницею компанії «Теку», яка була замішана у справі про виготовлення та продаж нелегального палива на Київщині. На посаді у Миколаєві Герсак уже мав непогану опіку згори.
И когда он пришел, тут очень хорошая обратная связь идет с региона, от непосредственно горожан, бизнесменов там и так далее. Когда закрылась там масса незаконных заправок, которые, в общем-то, никто не собирался закрывать.
Я отримала унікальне свідчення колишнього колеги Герсака, який в деталях розповів, чим конторівець насправді займався на підвладній йому території.
Было обращение аграриев с Николаевской области о том, что он вместе с чеченами щемит их бизнес. Он рассказал, что он этих чеченов не знает, но мы его задокументировали на Новопечерских Липках, как он там с ними проводил регулярные встречи.
Чоловік на відео, з яким так дружньо обіймається Герсак, чеченець з російським громадянством Апті Іслангірієв, який в Україні з 2021 року перебуває під санкціями і отримав низку звинувачень у різних злочинах від викрадення людей до умисного вбивства. У Миколаєві Іслангірієва відкрито називають кримінальним авторитетом. Зустріч із ним мала безповоротні наслідки для Герсака.
Это легло в материалы служебной проверки, по которым его было тогда лишено звания, понижено с полковника до подполковника. И, соответственно, эти материалы стали основанием для его увольнения. Когда его увольняли, угрозы следовали со всех сторон. Я знаю, что на Баканова там Баканову угрожал и Ермак, и Арахамия.
Тобто не тільки призначенням Герсака опікувався особисто Єрмак, він ще й заступався за свого протеже, коли того звільняли. У 2021 році щодо Віталія Герсака велося службове розслідування. Ми випадково отримали доступ до цього документу. В ньому було зазначено ще 4 цікавих епізоди.
Після призначення на посаду начальника головного управління СБУ в Миколаївській області Віталій Герсак почав контролювати фінансові потоки від браконьєрського вилову креветки на території Кінбурнської коси, загальна сума яких може складати близько 4 мільйонів гривень щомісячно. Контрабанда дизельного пального з морських суден, які знаходяться на рейді поблизу морських портів.
Розкрадання дизельного пального із залізниці. На території Одеської області під керівництвом Герсака було обладнано декілька великих ферм з виробництва біткоїнів. Місце розташування невідомо. Організація роботи яких на відстані контролюється спеціалістом з IT-технологій, хакером з міста Миколаєва.
Ірина Гриб – одеська блогерка, яка вже роками досліджує діяльність силових структур на півдні України. Відтак прізвище Герсак для неї давно вже не нове.
Будучи начальником, конечно, СБУ в Николаеве, все николаевские там и коллеги, и знакомые, и правоохранители, они, конечно, вспоминают его как человека, при котором в Николаев вернулись воровские сходки.
У вас не складається враження, що наш герой, перебуваючи на посаді головного СБшника Миколаївщини, займався всім чим завгодно, що приносило гроші, але не своєю роботою, тобто безпекою півдня країни. Зрозуміло, що весь цей нелегальний бізнес міг приносити шалені прибутки. А як же їх використовували? Тут нічого нового – тачки, хати, шоу-біз. Але на себе Герсак нічого не оформлював, все записував на дружину Юлію. На початок 2020 року у неї було дві квартири в елітному столичному ЖК «Французький квартал», два гаражі там же і Toyota Camry у топовій комплектації. Своє щасливе життя і дорогі подорожі Юлія показувала всім охочим в інстаграмі і прикрила сторінку лише після згадок про неї у медіа.
В 2020 році я звільнився з Служби безпеки України, з посади начальника Служби безпеки Миколаївської області. І весь 21 рік жив цивільним життям.
Схоже, цивільне життя в розумінні підполковника – це допомагати дружині Юлії скуповувати нерухомість. Після звільнення чоловіка влітку 21-го вона придбала ще дві квартири майже на 200 квадратних метрів, 6 машиномісць та нежитлове приміщення в столичному ЖК Новопечерські Липки. На той момент вартість всієї цієї нерухомості мала складати приблизно 1,5 мільйона доларів. Жодного легального джерела доходів, яке могло би пояснити походження такої імперії нерухомості, немає. В кар'єрі Герсака лише 20 років служби в тоді ще міліції та СБУ. Жодних згадок про успішний легальний бізнес чи комерційний успіх Віталія Герсака після звільнення з СБУ немає. Лише кілька зареєстрованих компаній, більшість з яких прописали в Одесі. Утім, кількість елітного майна та землі у родини Герсаків тільки збільшувалась. Детально розповісти історію Герсака, власне, до Великої війни дуже важливо, бо ж навіть тепер, як виявилось, робочі схеми з минулого нікуди не зникли. Тільки тепер, коли сам Герсак у військовій формі публічно розповідає про власну благодійність, справами сімейними замість дружини почав займатись син. На мої плечі навішано стільки, але я вивезу та засинаю з думками під ранок: Боже, поможи нам всім.
Так, це знову репчик авторства Кіріла, сина колишнього СБУшника і, як виявляється, успішного бізнесмена. За словами батька, у перші дні Великої війни, коли Кірілу ледь виповнилось 18, вони разом долучились до оборони України. Жодних свідчень про військову службу у соцмережах Кіріла не знайти. Проте саме тут присутні всі ознаки життя мажора. Ці ж ознаки присутні і в реєстрах. Восени 2023-го Кірілу подарували квартиру на 107 квадратів в ЖК «Аквамарін» в Одесі. Навіть без ремонту вона б коштувала 90 тисяч доларів. У свої неповні 20 років Герсак менший раптом став ще й лендлордом на Вінниччині. Менш ніж за рік йому надарували половину земельної ділянки на 2,5 гектари, яку він здає в оренду агропідприємству, дві ділянки на 5 та 10 соток під будівництво будинку, 15 соток для ведення господарства і ще 1,2 гектари. Ну і який же лендлорд без обійстя? Тож на додачу до землі Герсак молодший став ще й власником двох будинків у різних куточках Вінниччини. Тепер про автівки. За кермом Кирил щонайменше з 16 років. Любить тачки і любить про них розповідати у своїх інстаграмах та тіктоках. Ось він вихваляється своєю BMW 530e, придбаною у 2023 році щонайменше за 30 тисяч доларів. Тоді ж купив новенький Mercedes-Benz V300D, такий коштує під 100 тисяч доларів. Також на нього переписали стару батькову тундру, про яку ми згадували раніше, і ще Volkswagen Transporter. Автівками він вихваляється і у своїй пісні. Мама хотіла, щоб син був багатим, син тепер має квадро під домом і М5 з салону. Крім елітної нерухомості, на нього саме у 23-му році почали переписувати компанії, які раніше належали Герсаку-старшому та його матері. А що ж зараз з самим Герсаком-старшим? На своїй сторінці в Інстаграм його син Кіріл ще й гордо розмістив посилання на одеський ресторан «Соло». Така ж назва, до речі, і в його нової пісні. З цього закладу хлопець неодноразово викладав відео. Також хлопець відкрив собі ФОП за напрямом ресторанна діяльність. За нашими даними, там облаштував собі робочий кабінет і Герсак-старший. Це досить відомий в Одесі заклад, і він часто змінює господарів.
Тут важно не де юре, а де-факто, потому что де-факто ресторан «Соло», вот был такой господин, вернее, есть такой господин, господин Хукер, который являлся советником господина Семенишина. Вот он ходил, когда был Семенишин главой полиции, и говорил: «Соло мой». А сейчас Герсак, так как решаются вопросы, он говорит: это мой ресторан. Но «Соло» — это какое-то переходящее знамя, это вот кто больше всего нынче сотрудничает с полицией, <laughs> тот сегодня называет себя хозяином «Соло». Они сидят Не прячась, они не сидят на втором этаже, они спокойно сидят на первом этаже, их машины, они подъезжают, стоят машины прямо под Соло, и они спокойно решают вопросы, они беседуют, решают вопросы, они пьют. Это очень важно.
В серпні 23-го року Герсак заснував громадську організацію «Вільні та вірні» із представництвами у Вінниці, Одесі та Миколаєві, де керівниками поставив цікавих людей. Зокрема, у Вінниці це екс-регіонал депутат Віктор Пигуля, який до 20-го року постійно балотувався до місцевої ради від опозиційного блоку. А ще за судовою справою не віддавав партнеру виманені у нього 10 тисяч доларів. В Одесі це теж місцевий екс-депутат від «Слуги народу» Олег Каптур з неоднозначною репутацією. А в Миколаєві Рустамджам Садрідінов, член партії регіонів в часи Януковича, на місцевих виборах 20-го року балотувався від проросійської партії «Наш край». Її, до речі, створили колишні регіонали. А вже після початку Великої війни Рустамджам неодноразово ставав фігурантом журналістських розслідувань через постачання продуктів для армії за завищеними цінами. І всі ці люди зійшлись за спільними інтересами в одній ГО «Вільні та вірні». Місце реєстрації головної організації – малопримітний будинок поблизу Хрещатика в столиці. За цією адресою прописані ще понад 90 підприємств без жодного спільного знаменника. Виглядає як місце масової реєстрації. Тут нас зустрічає директор реальної юридичної компанії. Ну, нам треба громадська організація.
Яка?
Вільні та вірні.
Ну, давайте я зараз наберу директора їхнього, уточню.
Ну, наберіть. А де це? Це тут?
Знизу, да. Зараз. Бо це чисто поштова, да. Зараз я наберу.
Це поштова адреса, тут їх немає?
Ні, немає. Що, веселі хлопці, да?
Зареєстрована в Києві ГОшка почала свою діяльність не з столиці, а саме з Одеси, про яку ми вже неодноразово згадували.
Громко о Герсаке услышали где-то к маю, апрель-май 2023 года. То есть он когда въехал в город, тогда чуть ранее начались проблемы у известного в Одессе господина Халида, так называемый там один из смотрящих за городом.
За даними Нацполіції, Мусаєв Халід співпрацював із російськими окупантами і вчиняв дії для зміни меж території України. Поспішно виїхав за кордон, з лютого 23-го перебував в розшуку і був затриманий 12 грудня того ж року в Об'єднаних Арабських Еміратах. Його підозрюють у вбивствах на замовлення, викраденні людей, вимаганні, збуті наркотиків і контрабанді зброї.
Господин Герсак по источникам, мы в городе как бы все знают, как я говорю, злые язычки говорят, долгое время жил в доме у Халида. И даже говорили о том, что он, в принципе, позиционировал себя, что вот пока Халида нет, я вместо него.
Видно было, что он планирует уходить все-таки больше в политику, потому что началась очень активная пиар-деятельность общественной организации «Вільні та вірні», очень активна его деятельность, то есть он часто говорил в Фейсбуке, да, там он в Инстаграме много говорил, и звучала его фамилия, началась активная помощь военным, активная помощь спецподразделам именно правоохранительным и полицейским, ну, в большей степени это все, что связано с полицией.
Саме ця громадська організація і влаштувала той масштабний захід у центрі Києва, про який ми згадували на початку, з фуршетом, поважними гостями і самим Герсаком на чолі.
Сьогодні ми проводимо завдяки нашим співзасновникам, співорганізаторам міжнародну конференцію, яка буде визначати в майбутньому ветеранську політику в нашій державі. І за допомогою наших американських партнерів ми просто будемо її в нашій державі реалізовувати.
Співорганізатори конференції Герсака, Інститут демократії та розвитку Політа, ГО «Біла стрічка Україна» та US Ukrainian Activists. Кілька слів про цих партнерів. Політа у 2020 році уклала договір із американською лобістською компанією Zeppelin Communications. Метою домовленості української ГОшки і американської контори був візит екс-генпрокурорки Ірини Венедіктової у США, де вона мала би зустрітися з сенаторами та адміністрацією тодішнього президента Дональда Трампа. Угода оцінювалася в $1. З української сторони її підписала Катерина Одарченко, яка, до речі, була присутня онлайн на заході Герсака. З американської – лобіст Майкл Капуто. Раніше він консультував кампанію Дональда Трампа, а ще раніше у сфері медіа російського диктатора Владіміра Путіна.
Який стосунок до Герсака має ГО «Біла стрічка», яка взагалі-то бореться проти домашнього насильства і опікується правами жінок? Громадська організація US Ukrainian Activists у США долучається до акцій, збирає кошти, влаштовує благодійні заходи і закликає американську владу надавати підтримку Україні. Отже, Віталій Герсак заручився підтримкою тих громадських організацій, які так чи інакше мають реальні зв'язки з представниками різних американських політичних кіл. Це, власне, підтверджується і списком запрошених на його зустріч у Києві. На відеозв'язку тут були, зокрема, представник Міністерства у справах ветеранів США Принц Тейлор, президентка американської організації ТАПС Бонні Керол, директор американо-українського ветеранського мосту Чунінг. На захід запросили і Міністерство у справах ветеранів України. Утім, про організаторів заходу, тим паче про їхні грандіозні плани, чиновники до цього часу не чули.
Ні, як запрошена гостя, я не знайома поки що з цією ініціативою, тому Долучилася до запрошення. Це наша сфера ветеранської політики, тому нас цікавлять всі стейкхолдери, всі організації, які в цьому напрямку працюють, і ми за об'єднання зусиль.
Про підтримку Герсака з боку влади свідчить не тільки присутність топ-чиновників, а й все той же анонс, в якому присутні кілька представників партії влади «Слуга народу».
На сьогоднішній день у нас фінансування немає, але ми плануємо залучити інвесторів, саме американських, щоб американські громадські організації та фонди долучилися до цієї роботи і допомогли нам з фінансування і з технічними, і з експертними напрямками.
Сам Герсак нам так і не повідомив, у якому підрозділі служив і брав участь в бойових діях. Втім, на кількох різних ресурсах йшлося про 122-гу бригаду ТРО з Одещини. Туди ми і надіслали свій запит, як чинний військовослужбовець може знаходитись так далеко від підрозділу та чи взагалі знають там про його амбіційні плани про співпрацю з американцями. Від підрозділу конкретної відповіді ми не отримали. Мовляв, така інформація може загрожувати особистій безпеці військовослужбовців. Втім, там повідомили, що керівництво частини нікого не уповноважувало на пошук джерел фінансування. Тому ми вирішили запитати у самого Герсака, як йому вдається поєднувати службу, громадську роботу та і решту непростих життєвих завдань. Алло.
Алло.
Пане Віталій, добрий день.
Добрий.
Мене звати Інна Попович, я журналістка з Громадського. Ви тут? Алло? Алло. Він поклав слухавку. Що буде з грошима американців, якими розпоряджатиметься вчорашній СБУшник зі шлейфом корупційних скандалів? Питання радше риторичне. Але важливо говорити та нагадувати неоднозначні біографії вчорашніх чиновників до того, як станеться черговий скандал, ніж після. Що ж може піти не так, коли твоя родина купує елітні тачки і нерухомість по всій країні в розпал Великої війни за гроші невідомого походження, а ти з невинним лицем просиш кошти на ветеранську політику у американців?